Всім-всім доброго раночка. Христос воскресе. Ой, я приїхала вчора на дачу. Подивіться, яка погода сьогодні. Вчора була чудова погода і сьогодні. Думала, що сьогодні буде дощ. Ні. Після цих дощей, <laughs> це просто, знаєте, оці два дня сонця, тобто ми не бачили сонця, мабуть, вже два тижні, як просто його не, не було взагалі. Були дощі, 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 дощі. І ось така краса. Оце просто дичка якась слива. Вона, бачите, в нас за парканом, це вона вилізла. Оця, оця слива, бачите, вона ще не так квітне. А це оця дичка така, ну просто вся обсипана. І гляньте, я вже і в інстаграмі знімала, і, і вам знімаю. Там метелики, все в метеликах, все в бджілках. Ну така краса, що просто. Джмелі вон літають. Бачите? Гарні. Ну і ця ж Оленка волохата не дремле, не спить. Отак, така краса. Так що я оце ходжу, <laughs> я щось сьогодні. Вчора я багато дуже роботи зробила, а сьогодні я якась, знаєте, ще така. Ніяк зібратися не можу. Оце стою тут, нюхаю аромати. Ну, хоч побачити трошечки цієї весни, бо за цими дощами ж нічого не було видно. Вже, бачите, бузок набрав. Буде квітнути в мене дуже гарний бузок. Надіюсь, що трошечки буде вже якесь потепління і не померзне це все. От. І ще в мене квітне абрикоска, зараз покажу поближче. Це молоденька, це другий рік, здається. Так. Але треба, може, було її обрізати. Ну, я це не вмію. Коротше, так, пропустили вже. Треба ж якось її обрізати. Бачите, отакі нещасні квіточки на ній. І Оленка, і Оленка вже жере. Ну, все, вона, звісно, ці декілька квіточок, це вона зжере. І десь я теж дивилася відео, там я одного мужика дивлюся в Тіктоці, як він там дерева обробляє, він каже, нічого з неї ви не зробите. Це треба збирати її тільки, цю Оленку волохату. Ну, я вже сьогодні поїду, тому збирати я нічого не буду, вже таке. Це в нас рідкість. У нас взагалі абрикос, це для нас, знаєте, це якась така рослина, все вимерзає. У нас така, така тут зона холодна, що тут, да, в нас було, колись була абрикоса, ми з'їли буквально з неї абрикоски три за весь час, і такі вона потім все рівно вимерзла. Так, що в мене тут відбувається? Часник, нормально. Он редис зійшов, те, що я саджала. Та що йому буде тому редису, він сходить завжди.
А так все зелене, зелене. Оця форзиція в мене погано квітне в Києві. Боже, як ви б хто з Києва знає, да? В цьому році ця форзиція, це просто вона отакі малесенькі і, і шапки стоять, такі шапки. Ну така краса. В мене оце таке. Ну я рада і цьому. <laughs> Я всьому рада. Полуничка моя так пішла. От підкормила, бачите, яка вже. Яка вже чудово пішла, зріст. Зараз буду попілом теж буду підсипати. У мене попіл гарний. Зараз під кожний кущик попілом так посиплю. Теж, теж вичитала це, видивилася в тіктоці. Так, ну цю ділянку поки що я не перекопую. І, до речі, я сьогодні поїду, от, тому що мені треба в Київ. Я дуже переболіла знов, не виходила на зв'язок, тому що знов на мене якийсь вірус напав. І той тиждень я прохворіла. От, і заразила, звісно, маму свою. Боже, ну це, знаєте, як пороблено нам, правда, з цими вірусами щось таке твориться, що це кошмар якийсь. Ну, я вже вичухалася, мама ще хвора, тому я поїду. Тому я так, знаєте, на два дні примчалась. От, і трошечки, трошечки. Але вчора я зробила велику роботу. Вже бачите, яка в квітниках пішла трава. Я хотіла купити якийсь, якийсь, ну, цей, ну, якусь хімію, щоб поприскати, але вона мені сказала в магазині, що це треба чекати тепла, от, а потім прискати, то повинно ще таке бути, каже, ну, таке тепло вже повинно бути. А що ж такі були дощі? І де ж воно тепло було? От, і я вже не купила. Думаю, хоча б, бачите, вже і потепліло, сьогодні можна було б цю траву сприскати. Я вже жалію, що я не купила, бо явно йде тепло. Ну, там її вбризкаєш, і треба чекати ще два тижні, потім, коли вон... Ну, я не знаю, що з цим робити. Трава йде. Мені так хочеться, щоб квітники були чисті. Ну, тут же я не зможу сьогодні. Може, трошки ще цей поштрикаю трошечки, бо, бо, бо трава йде. От. І я зробила от вчора ось тут велику працю, от перед, перед домом. Хата у нас, бачите, яка страшна теж після, після цих дощів, це просто треба буде щось білити, щось я буду вже робити, але, мабуть, вже в травні. Треба знов глиною щось змазувати, бо ми ніяк, ну, не можемо собі дозволити це якось її все ж таки обкласти. Ой, подивіться, який гарний. Ой, хто це? Ой, щас улетить. Боже, сині крила! Хто ж ти такий красавець? <laughs> Оце я так радію кожній букашці.
Так, і да, показую, значить, да, відволіклася хата, хата страшна, не дивіться, ладно, така вже у нас вона є. Колись зробимо, може. От, бачите, оце мій квітник перед хатою. От. Я оце, він так оброс вже такою, ну, така вже була трава жорстка. Я вчора оце цілий день колупала її. Цілий день. Тут в мене флокси. Я не знаю, казала чи ні, але я замовила флокси нові, дуже красиві. І я хочу все ж таки отут порозсаджувати різні види флоксів. Я їх дуже люблю, обожнюю. Ну, по-друге, вони ж багаторічні, тому це, це чудово. От. Але вони вже позаростали. Оці маленькі я вже залишила, трошки обкопала. От. А оці тут були в мене, бачите, повикопувала, бо вони всі в траві, і їх треба вже порозсаджувати. Зараз я оце поставила у воду. Зараз їх буду от це обмивати, оце, видаляти там траву і знов посаджу. Отут от, розсаджу так гарно. І е, приїде мені на наступному тижні, я заберу на пошті нові флокси і теж тут посаджу. Тут буде в мене гарно. Ще я тут висаджую декілька джоржин. Тут в мене так, бо воно так прикриває хату, потім квітне зеленим, бо хата дійсно така не дуже гарна. Але нічого, ми її підмажемо, побілимо і буде гарно. Ну, трошки пізніше, не зараз. Ну і все, отакі в мене справи тут. Ну, бачите, скрізь іде трава. Тут ще мій квітник. Хочеться, дайте краси, щоб було чистенько, щоб всі були квітники, все було доглянуто, але рук не вистачає. Ну і, да, що я ще хотіла, хотіла вам сказати, що там я висаджувала в своїй теплиці помідори, почали сходити. Це два тижні тому я їх саджала, і там вони потихесенько, потихесенько вже сходять, томатики. Ну, подивимось. Може, може, щось ще буду докупляти розсаду. Подивлюсь, як вони там зійдуть. Ну, тільки почали, тільки почали. Ну і все. Отакі в мене. О, бачите, сонечко сховалося за хмарку. Ну, дуже тепло, дуже. Я надію, що все, весна, весна нарешті прийшла.